Запал перегонів за знижками, вигідним шопінгом та акціями. Чорна п'ятниця – найочікуваніша подія цієї осені. У пік події наші журналісти дізнавались, чи отримав попит очікуваний цінопад.
Попит, звичайно, збільшився, особливо зараз в другій половині дня він ще збільшується. Ну і я очікую, що до 6 годині орієнтовно попит буде такий піковий. Ну, люди вертаються з роботи, думаю, що це логічно. Знижки діють практично на весь товар, на аксесуари до 35%, на консолі до 17%, на техніку до 25%, на телефони до 35% знижки. Товар, який завжди продавався по одній ціні, зараз він дешевший. Ми не міняємо ціну вверх-вниз і не готуємось під Чорну п'ятницю там, коригування цін, просто знижки і все.
Магазини, які беруть участь у чорному розпродажі, обіцяють зекономити гроші громадянам за допомогою знижок. Та чи вірять у це вінничани, дізнавались наші журналісти.
А я не вірю в те, що там, типу, вони що якісь знижки роблять. Ну там знизу ценники, типу ж. Якби я бачив, мікроволновка стоїть 8 тисяч гривень, знизу ценник 7,5. Ну, типу, чи дорожче виходить, чим було.
Я не вірю, що це знижка. Саме первоначальний оця розцінки самі, а потім йдуть накрутки, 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 а в Чорну п'ятницю вони знову знижають, і виходить, що ніхто нічого не втрачає.
На Чорну п'ятницю, думаю, що ні. Якщо чесно, там просто зазвичай виставляють такі товари, які я б зазвичай не купувала би. Я вірю в те, що це знижки, але це знижки для товару, який не продається в звичайні дні.
Да, я вірю в те, що є порядні в нас бізнесмени, які все ж таки роблять. Якщо там будуть дійсно нормальні скидки, ціни я знаю, то, звісно, я скористаюсь <laughs> цією можливістю.
Я вірю тільки в тих представників продукції, які є постачальниками, є справжні, є не перекупщики.
Не закуповуюсь ніколи в Чорну п'ятницю, тому що ціни, напевно, не зменшуються, а навпаки збільшуються. Ну, як кажуть у нас в народі, розводняк для людей.
Такі розмови є, що начебто збільшують ціну, а потім виходить так на так на Чорну п'ятницю. Але навіть не це є головним, а головним є те, що я не, скажімо, такий не консюмерист, не споживач сильний, тобто я купляю тоді, коли мені потрібно.